Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас працює Тетяна Іванська. Поговоримо зараз і про Трампа, про те, як на нього впливає зараз його оточення, про те, як Трамп впливає на Путіна, про те, як візит Келлога вплинув на Україну. Але розпочнемо ми із заяви президента України. Як пише бі бі сі Україна, Київ запропонував Москві відновити прямі переговори. Про це ми почули так само і в відеозверненні Володимира Зеленського. В, як пише бі бі сі, посилаючись на свої джерела, в Москві це запрошення отримали. Точно дата наразі президент України поки не назвав, але сказав, що, звичайно, що необхідно а, провести бажано наступну зустріч на наступному вже тижні. Ось він завтра починається. Переговорну динаміку треба збільшувати і робити усе, щоб досягти припинення вогню. Пам'ятаємо, що буквально а, на цьому тижні, всередині цього тижня, уси Путіна Пєсков кричав про те, що так це ж ми, ми хочемо переговорів, а Україна чомусь не хоче. Ну що ж, тепер м'яч на стороні Росії. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, разом із нами на зв'язку. Максиме, вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Тепер ми розпочнімо з тобою із цієї заяви. Вона е, пролунала. Е, як пише бі бі сі, вже отримали в Москві і думають над відповіддю. Але до того, от я згадала, що Пєсков заявляв, що це ж вони сказали, що хочуть перемовин, а це нібито ми відмовляємося. Як нам розцінювати ось відповідь Москви і ось ці заяви? Чи може це означати, що якісь процеси все ж таки відбуваються, якісь, е, якісь знаки, якісь, е, якісь меседжі Москва передає? Не, звичайно, що не на загал.
О, загалом росіянам, мені здається, дуже не подобається, що ми перехоплюємо ініціативу, тому що, перш за все, ці п'ятдесят днів, які озвучив Трамп, вони виглядали більше як карт-бланш для них. Але ми вирішили не опускати руки і спробувати скористатися ситуацією. Нам йде на користь те, що, як ми бачимо, Віткофа фактично відсторонили від тіла Дональда Трампа, і він вже не відіграє жодної ролі взагалі в врегулюванні російсько-української війни. Якщо на початках перші місяці він був головним переговорником, головною людиною Дональда Трампа, то зараз про нього, як ви всі можете бачити, взагалі нічого не видно і не чутно. Але Кіт Келлог активізував свою діяльність. Якщо перші місяці він був абсолютно на других ролях, то зараз він, здається, все більше набуває суб'єктності. Це поки що таке раннє припущення, тому що результатів ми ще не бачили. Але мені здається, що він допомагає нам будувати оцю стратегію комунікації з Дональдом Трампом. Тому що так, можливо, десь Трамп дав оці п'ятдесят днів, щоб підіграти Путіну, ну, тому що Росія просила про подібні терміни, щоб завершити свою літню наступальну операцію.
А, але нам потрібно ситуацію скористуватися, максимально показати, що от ми проявляємо ініціативу, бо чому взагалі Трамп розблокував там постачання, не просто, ну, там, не просто постачання тієї зброї, яку спочатку заблокували, а й розблокував можливість продавати Україні американську зброю. Тому що все виглядало так, що та не було формальних приводів, аби нас блокувати. Україна робить все можливе і показує, що ми робимо все можливе, щоб завершити цю війну, що ми готові до її врегулювання.
Угу.
Хочете безумовне припинення вогню? Будь ласка. Хочете підписати угоду по корисним копалинам? Запросто. Прямі перемовини в Стамбулі? Добре, ми також готові. А росіяни цього не демонструють. Трампу довелось щось робити, десь іти нам на зустріч, тому що це нелогічно було б е, знову пробувати на нас тиснути. І от в цій ситуації, за ці п'ятдесят днів ми вирішили також не бути бездіяльними і десь за допомогою Келлога, як я розумію, за його наводкою, вирішили е, проявити оцю ініціативу і показати, що ну давайте продовжувати, є п'ятдесят днів, давайте напрацьовувати, щоб за п'ятдесят днів у нас вже було щось готове. Щоб якщо цього не трапиться, то ми змогли, ми змогли сказати, ну дивіться, ми зробили те-то, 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 ми проявили таку-то ініціативу, е, росіяни ігнорують. Потрібно вже нарешті тоді брати і реалізовувати ці погрози, які ви в їх сторону висуваєте.
Угу.
От десь, десь такий план, як на мене, зараз і є, щоб продемонструвати нашу ініціативність і недоговороздатність російської сторони.
Ось батя, я стараюсь, згадується цей мем, але тут питання в тому, чи не зможе Росія цим проманіпулювати.
<laughs>
Ми, ми ж пам'ятаємо, як вона вдало вміє тягти час, як вона вміє затягувати ці перемовини. Ми пам'ятаємо ці зустрічі в Стамбулі, коли приїхали просто, щоб приїхати, а потім поїхали ні з чим і сказали, давайте на наступний раз знову зустрінемося. І це все час, яким користується Росія, і вона цим часом користується, щоб вбивати українців. Тут в цьому варіанті зараз можливі такі самі ходи з боку Росії? Ну, тобто вона зараз каже, окей, давайте на наступному тижні ми щось продумаємо, вона запропонує, знову буде розмова ні про що, або вона не, пере, не приїде, або скаже, хтось захворів, ми приїдемо пізніше. От зараз вона зможе тягти час, і є у неї ця можливість?
Ну, вони принаймні точно будуть намагатись. Вони сто відсотків будуть намагатись, тому що а, вони розуміють, що десь, ну, зовсім зіскочити не вийде, треба Трампу дати якусь кістку, але а, вони хочуть зрозуміти масштаб цієї кістки, яка влаштує Дональда Трампа. Тому що, вперше, чому це для них спрацювало? Тому що, ну, в принципі, сам факт прямих перемовин зацікавив, американці сподівалися, що це швидко перейде в формат перемовин на, лідерів, на, на рівні лідерів держав, але цього не трапилось. Ну окей, але домовились про звільнення, ну, про обмін полоненими тисячі на тисячу. Серйозне досягнення, яке Трамп міг продати.
Угу.
Зараз, ну, вже цього буде недостатньо.
Треба буде щось нове. Тут або повернення, умовно, усіх викрадених дітей, або ще якийсь такий жест, тому що, ну, вони не готові йти на якісь реальні кроки, що призведуть до завершення війни. Обмін полоненими, повернення дітей – це все добре, це все чудово, це все прекрасно, це все результат, який нам потрібен, але це не наближує завершення війни від слова зовсім. Якщо не буде там припинення вогню, якщо не буде якогось там чіткого е, плану там деескалації конфлікту, це не ті кроки, які призведуть е, е, до завершення війни. І от їм потрібно щось таке дійсно потужне, красиве, найкраще, золоте, видатне, щоб продати це Дональду Трампу. Бо ми вже також ж навчились з цим працювати. Зеленський виходить і говорить, що там буде е, яка фантастична, чи неймовірна, чи е, міжгалактична угода по безпілотникам зі Штатами.
Угу. Супер-мега угода.
Супер-мега угода, так, так. Е, ми вже навчились також грати в цю гру. Тобто десь ми відставали від росіян, бо намагались розмовляти з Трампом і його адміністрацією як з дорослими серйозними людьми. Але, ну, зрозуміло, що це не так працює, і треба змінювати підхід, і от це починає давати результати. Поки що не так швидко і не так класно, як би нам того хотілося, але, ну, результати починають з'являтися.
Угу.
І чи дійсно готові, бо у росіян десь, ми з тобою про це говорили, є певне запаморочення від успіху, тому що у них останні півроку, ну, плюс-мінус все вдавалося. Десь краще, десь гірше, але в цілому і на полі бою у них не було великих провалів, а були там навіть деякі просування. І там на дипломатичній арені а, вони маніпулювали дуже успішно Трампом і його адміністрацією, його командою. А, і плюс ще й цей кейс з Китаєм. Те, що Ван Ї фактично прямо заявив, що ми не дамо Росії програти. І вони десь це ось запаморочення від успіху може зробити їх необережними, може їх зробити занадто самовпевненими, і е, вони почнуть помилятись, почнуть десь недопрацьовувати.
Угу. А тут питання ж в тому, чи вони вже не почали помилятися, тому що, знову ж таки, я полізла почитати російські пабліки, так ось, що мене здивувало, що їхній е, зампред комітету Госдуми по обороні, я перепрошую, я не можу перекласти, Олексій Журавльов, вони зараз говорять цілком серйозно і цілком з таким, ну, лякливим голосом, що, мов, що вони зараз визначають наступні напрямки наступу е, Збройних сил України, і вони кажуть, що зараз під загрозою і тимчасово окупована Запорізька область, і Херсонська область, і каже, що в тому числі, як вони їх називають, нові регіони зараз під загрозою. Тобто ми розуміємо, що таки там щось відбувається. Крім того, там ми бачимо, що є ще вплив і на Азербайджан, і на Вірменію у Росії, але тим не менше він послаблюється. І я читаю, що там і в Чечні певні розбірки розпочинаються, і в Осетії в тому числі. Тобто вона не є зараз настільки сильною, як вона хоче, хоче усім здаватися. І чи не зараз цей момент, коли Трамп міг би нанести ось цей нищівний удар? Але питання в тому, а чи зробить це Трамп? Та, тому що у нього зараз і своїх, мені видається, питань е, і проблем вистачає. Вліз він ногами в сметану в справу Епштейна. І тут одна справа, що ми звикли до Трампа, який каже, та ну добре, ну казав і казав, нічого там не було. Але тепер же ж від нього і його прихильники, і його ось ці магівці вимагають відповіді, мовляв, а чому? А чому ти е, цим питанням грався перед виборами, а зараз не хочеш давати відповідь? В нашому випадку дуже добре, що е, від нього відвертаються Тейлор Грін, там е, інші сторонники МАГА і е, більше прихильники Росії. В нашому випадку це добре, але питання в тому, чи виплатиться тут зараз Трамп і чи буде йому в такому випадку зараз до Росії, чи зможе він дотиснути її?
А, ну тут прям дуже багато питань в одному питанні, <laughs> але давай я...
Як і весь, як і весь Трамп, воно мега.
<laughs> Одне мега питання, так. А, ну тут насправді є декілька компонентів. Давай спробуємо по черзі. Перша справа Епштейна. Це дійсно е, щось значно більш серйозне, ніж нам тут може здаватись. В Сполучених Штатах Америки це е, прям епохальна історія, прям дуже серйозна. Е, тому що це величезний скандал, пов'язаний з торговлею людьми, з сексуальною експлуатацією і педофілією. Це прям, ну, істо-, одна з таких найбільших історій десятиліття, умовно, а можливо навіть і більше. Тобто Епштейн став, знаєш, таким ім'ям називним. І все, що трапляється подібного характеру, порівнюють з Епштейном в цьому, в цьому плані.
Угу.
І Трамп дійсно дуже довго спекулював на цій історії. Він навіть звинувачував сім'ю Клінтонів, що вони там якось пов'язані. Він натякав на це, і що якщо стане президентом, то їх посадять. Ну, тому що Трамп, він популіст, хайпожар. Він не, не сильно задумується про якісь там довготривалі наслідки, він покладається на коротку пам'ять людей, і здебільшого у нього це спрацьовує. Але тут він не врахував, що це дійсно довгограюча історія, і що це та історія, за яку зачепляться реально ідейні мага. Бо він не ідейний мага, він просто користується цими е, корисними для нього ідіотами, використовує їх і все. Але виявилось, що ці люди, такі як Марджорі Тейлор Грін і їй подібні, які прям вірять в це все, які вірять в QAnon. QAnon – це взагалі окрема історія, я прям супер рекомендую усім ознайомитись. Це одна з моїх улюблених конспірологічних теорій, там просто є все.
Ну, це щось на кшталт того, да. От якщо ви їдете по трасі, ви бачите шість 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 код звіря, що то там на лбу, оце от воно подібне. От якщо ви таким цікавитесь, то почитайте.
Да, це прям, це прям супер історія, дуже, дуже смішна, е, дуже рекомендую. Е, і от вони в це все вірять, і, звісно ж, це все добре лягає в цю теорію про те, що є там підпільні лабіринти, в яких мільярдери тримають ферми дітей, е, постійно їх гвалтують, перепродають, і це все, і це з Вайнштейном пов'язано, і це пов'язано з політичними елітами. А Трамп мав прийти, зруйнувати цей deep state, ви, показати всю правду, що там хто Кеннеді вбив, що це все змова сатаністів-педофілів і так далі, і Вайнштейн з цієї ж історії. І тут приходить Трамп і починають його питати, а де ж, де ж там яка справа Вайнштейна? Але якщо подивитись, наскільки Трамп був з ним пов'язаний, скільки фотографій у нього, як він листівки йому відправляв з привітанням, з днем народження і так далі. Е, і зараз він каже, та це все фейк, ця справа, ви що, здуріли? Каже, це все спекуляції демократів, хоча демократи на цьому фактично не спекулювали. Це він на виборах е, спекулював і звинувачував е, всіх демократів в тому, що вони там є в цих списках. А тут каже, та ніяких списків не існує. Це все спекуляція, це все фейк, взагалі тут немає про що говорити. Він дуже довго намагався з'їхати з цієї теми саме таким чином, але в нього не виходить. І це дуже рідкісний випадок, коли люди є послідовними, тому що ну, це вже стосується його, його мага-активу, тому що він починає здавати, що цей мага недостатньо мага. І Ілон тільки чекає, потирає руки, тому що він розуміє, так я можу осідлати потім їх, я покажу, що я більше мага, ніж Трамп, який був уособленням мага. І це все може змінитись. Тому йому потрібно давати зараз якісь результати. Йому е, потрібно щось продемонструвати, показати хоч десь силу і послідовність, тому що ну, його підхід, він працює, але на короткій дистанції. Коли накопичується дуже багато нереалізованих е, таких обіцянок, дуже важко переводити постійно фокус уваги з однієї проблеми на іншу. Це можливо робити якийсь час, але в результаті проблеми накопичуються, жодна з них не вирішується, і потім вже не кожна з них тисне на тебе окремо, а вони звалюються всі сніжним комом тобі, е, тобі на голову. Тому от в ситуації з нашою війною Трамп, звісно, глобально хотів би, щоб вона завершилась, ну, там не сильно важливо як для України, тому що він хоче займатися зараз там глобальним перерозподілом світу і так далі, говорити сильними світу цього, хто там ядерною зброєю, грошима і е, там своїми літаками і авіаносцями може керувати світом. Але поки що, ну, він бачить, що ця історія дуже далека від реалізації, і щось потрібно робити тут і зараз.
Е, але я не думаю, що він пришвидшиться е, в цьому питанні. І ну, тут важливо максимально скористатися цими п'ятдесятьма днями, щоб зацікавити, щоб фокус уваги американців підтримувати до цього, щоб показувати, що там, е, ну це ми можемо там е, з вами, з журналістами, говорити про те, що десь там це все е, блеф, маніпуляція і так далі. Влада наша повинна робити вигляд, що вони в це щиро вірять. Потрібно казати, блін, який Трамп крутий, який сильний.
Угу.
Ну, принаймні, мені здається, спробувати ще раз, тому що інший підхід – це навпаки критикувати, сварити Трампа, тиснути на нього, але самостійно ми не можемо це робити. Це може бути тільки спільна стратегія.
Ну і ми, і ми розуміємо, що це може спрацювати в негатив для нас. І тут питання в тому, що в будь-який момент Трамп може розвернутися і знову йому не сподобається, як одягається президент України. Тому тут справді треба бути обережними.
Да, да. До такої стратегії ми могли б е, схилитись тільки, якби ми це робили спільно з усією Європою. От якби всі вирішили, там, Німеччина, Великобританія, Франція, Італія, що все досить лизати Трампу його его, е, і пора діяти якось інакше. І тоді так, в рамках спільної стратегії ми б могли це робити, але самостійно, ну, у нас немає достатньої суб'єктності, щоб діяти якось інакше. Якщо ми дивимося і бачимо, що е, Великобританія, Німеччина, Франція облизують его Трампу, то який у нас вибір?
Вибір ставати, ставати поруч. Добре. А, <laughs> ставати в чергу в тому числі.
Ставати в чергу, так?
Ну, але тут смішки-смішки, мало насправді, поки Трамп ще ось такі все ж таки невизначені позиції. Ми розуміємо, що він би хотів просто завершити війну в Україні і, відверто кажучи, наразі його теж не особливо цікавить, як вона завершиться. І тут справді спрацьовує тиск на Трампа і від його суспільства, і від його якихось однопартійців, то ту, цим треба користатися. Добре, а як на Трампа спрацював візит Кіта Келлога? Коли ми побачимо якісь певні результати? Чи ми вже їх бачимо, як ти вважаєш?
А, ну, поки що результатів, ну, не так багато, але, в принципі, те, що на світ Божий з'явилася ця історія про, про угоду, цю мега-угоду щодо безпілотників, я думаю, що тут не обійшлося без, без Кіта Келлога.
Мега угоду.
Він підсвітив, я думаю, свідомо українські виробничі потужності, тобто показав оце, як воно там працює, які в нас всі красиві безпілотники, класні, якісні, дешеві, там же ж дуже розсипався в компліментах до нашої оборонної промисловості, щоб підсвітити її для американців. І не тільки для влади, а щоб зацікавити насправді приватних підрядників, бо у них же ж там не United States Оборонпром та, <laughs> працює. Вони замовляють все у приватних підрядників. Ну, практично більшість всього вони замовляють у приватних підрядників. І стратегія Пентагону зараз змінюється, вони переходять до е, виготовлення великої кількості недорогих безпілотників. Досвід є такий зараз у Китаї, у Росії і у нас.
Угу.
Звісно, у Китаї і Росії вони цей досвід переймати не можуть, тому у них залишається не так багато варіантів. І от зараз фактично Келлог займався промоцією цієї ідеї, і якщо приватні підрядники також потягнуться сюди, а тому що, щоб виготовляти ці недорогі, але якісні безпілотники, вони, ну, скажімо, повною мірою точно не можуть виготовляти в Сполучених Штатах Америки, відверто кажучи. Просто через дорогизну робочої сили, через багато інших там податків, обмежень і так далі. Американське не може бути дешевим апріорі, в принципі. Тому потрібно якось щось спільне робити з Україною, інвестувати сюди. Тому що ти не будеш американські військові безпілотники в Китаї виготовляти чи в Індії. Це небезпечно. А Україна, яка є там твоїм союзником, це, це хороший варіант. Країна, яка залежна від тебе. Тому е, ось поки що мега угода.
Ну, добре було... Та, щоб якщо ми говоримо про виготовлення безпілотників, та, щоб це не, не було віддати, віддати наші технології та по всьому, якби ми говорили про виготовлення безпілотників для Сполучених Штатів, добре було, щоб тоді Сполучені Штати десь, ну, в яким, в якимось, в якійсь мірі ставали нашими гарантами, щоб сюди не летіло на ось ці заводи, які виготовляють безпілотники, всіляка російська герань та шахеди та ракети. Максиме, дуже дякую. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був разом із нами на зв'язку. Ми зараз зробимо паузу і потім поговоримо про відносини Азербайджана та Росії.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.